Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Kingston, серія Fury. Це модель три тисячі двісті мегагерц, C L шістнадцять таймінгами. Два модулі по вісім гігабайтів. Поставляються вони ось у такому пластиковому кейсі. Вони йдуть повністю з пломбами. Тут повне її маркування ви можете побачити. K F чотириста тридцять два C шістнадцять B B K два дріб шістнадцять. Це означає, що це обсяг шістнадцять гігабайтів, комплект. Дві планки по вісім. Зараз ми її відкриємо, цю пам'ять, та подивимось на неї вживу. Ось так вона відкривається. І тут ідуть дві планки. Вони йдуть з металевим радіатором, тому чіпи ми так не бачимо. Ще одне повне маркування. Цю наліпку знімати не можна, інакше ви втратите гарантію. Цей модуль працює три тисячі двісті при напрузі один тридцять п'ять вольти. Він містить X M P профілі. Зараз ви побачите всі профілі, які є в цій пам'яті, та її швидкість на A M D платформі з процесором A M D. На скріншоті ви все це зараз побачили. Ця пам'ять має три роки гарантії від магазину MOYO. Обов'язково зберігайте чек та гарантійний талон. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.